Слава Ісусу Христу! Я думаю, всі ми дуже любимо отримувати нову інформацію, дізнаватись про щось нове і цікаве. Врешті-решт, часто це є добре і корисно для нас. Але іноді ми так захоплюємось споживанням інформації, що ми навіть не помічаємо те, що ті знання та навички, які ми вже маємо, зовсім не використовуємо. Задайтесь питанням, як часто ви створюєте щось нове і корисне самі? Чи використовуєте ви свої дари та здібності, що Господь Бог наділив вас їми, чи ви, закинувши їх в далекий кут і забувши про них, зовсім не користуєтесь? Я хотів би прочитати притчу про таланти, що знаходиться в Євангелії від Матвія, розділ двадцять п'ятий, вірш чотирнадцятий по тридцятий. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а третьому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними. І набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Сказав же йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланти і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба не потрібно, вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів». Яке значення цієї притчі? Бог є тим самим господарем, що наділяє кожного з нас талантами. Таланти – це благословіння, тобто дари, здібності, обставини та інше. І що зробили перші два раби? Вони взяли і примножили свої таланти. Але третій раб був лінивим та боявся втратити свій талант, тому заховав його і тим самим змарнувавши. Тож перших двох слуг господар нагородив, а третього покарав.
Також було сказано: кожному, хто має, дасться йому та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Так само і Господь Бог з нами, коли ми використовуємо те, що Він дав нам, то воно нам примножується. Тож всім нам треба намагатись дари використати на краще, а не ховати їх в землю. І я впевнений, в усіх нас є дари, сильні сторони, речі, в яких ми вправні. Тож я заохочую тебе, так, тебе, що дивишся це відео, піти і робити те, що ти можеш заради Бога. Зроби найкраще з тим, що в тебе є, і я не прошу тебе робити щось велике, складне і грандіозне. Врешті-решт, дар, який був даний нам всім Богом і який кожен з нас може помножити, це любов. Так, любов, саме її всі ми маємо поширювати. Бо заповів нам Ісус, Син Божий, люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і люби свого ближнього, як самого себе. Немає заповідей вище над оці. Ти завжди можеш провести час з сім'єю, допомогти незнайомцю, зателефонувати родичу або другу, з яким довго не спілкувалися. І це лише маленька частка з того, що ти можеш зробити, і це тобі нічого не коштує. Я сам створюю це відео за такою ж причиною, тож іди і поширюй слово і любов Господню. І ким би ти не був, я бажаю тобі успіху. Дякую тобі за перегляд. Хай Господь благословить тебе.